З 16 вересня в Німеччині почали діяти НовіПравила. Контроль на всіх сухопутних кордонах країни буде посилено на найближчі півроку. Що це означає для мандрівників, як зміни вплинуть на вас, чому такі заходи прийняті саме зараз? Сьогодні розберемося в усіх нюансах цих нововведень і дамо вам ключові поради для подорожей. Лишайтеся з нами до кінця, щоб не пропустити важливу інформацію. Німеччина вирішила серйозно посилити контроль через загрозу нелегальної міграції. Всі сухопутні кордони з Францією, Люксембургом, Нідерландами, Бельгією та Данією тепер під постійним наглядом. І це не випадкове рішення. За словами міністерки внутрішніх справ Ненсі Фезер, нові заходи покликані зміцнити безпеку країни, боротися з нелегальними мігрантами та запобігти загрозам з боку радикальних ісламістських угрупувань. Але це ще не все. Що це означає для тих, хто подорожує до Німеччини або через її кордони? Перевірки будуть тривати 6 місяців і проводитимуться на мобільних і стаціонарних поліцейських постах. А це означає довші черги на кордонах, ретельніші перевірки, особливо під час свят, як от Різдво. Якщо ви плануєте подорожувати, готуйтеся до затримок і обов'язково майте з собою всі необхідні документи. Не забувайте, для перетину кордону з Німеччиною вам потрібно мати при собі документи, що посвідчують особу, ID-картку чи паспорт. А для українських біженців це також документи, які підтверджують тимчасовий захист. Навіть якщо ви подорожуєте всередині шенгенської зони, вас можуть зупинити для перевірки. Не ризикуйте, подбайте про все заздалегідь. Якщо ви плануєте поїздки через Польщу, Чехію, Австрію чи Швейцарію, пам'ятайте, там посилені перевірки діють ще з минулого року. Це означає, що будь-яка подорож через ці країни також потребуватиме додаткового часу на кордоні. Контроль не обмежується певними точками. Поліція може встановлювати пости там, де ситуація цього вимагатиме. Тож будьте готові до непередбачуваних змін. Однак це не тільки про перевірки документів, це про захист від реальних загроз. Зростання нелегальної міграції – це проблема не тільки для Німеччини, а й для всієї Європи. Радикальні угрупування можуть використовувати слабкі кордони для поширення свого впливу. Тому такі заходи потрібні для того, щоб запобігти терактам і забезпечити безпеку як громадян Німеччини, так і мандрівників. Але що це означає для вашої подорожі? Очікується, що під час святкових періодів, як от Різдво, перевірки можуть призводити до утворення довгих черг. Мандрівники повинні бути готові до затримок і проходження додаткових перевірок на всіх кордонах Німеччини. Тому важливо планувати свій маршрут із запасом часу і стежити за актуальною інформацією. Що ж робити, щоб уникнути проблем? По-перше, завжди майте при собі дійсні документи – паспорт або ID-картку. Для українських біженців це також документи, що підтверджують ваш статус тимчасового захисту. По-друге, стежте за новинами та змінами в режимі прикордонного контролю. Ситуація може змінюватись залежно від політичної та безпекової ситуації в регіоні.
І це ще не всі нововведення. У листопаді 2024 року Європейський Союз змінює правила в'їзду до Шенгенської зони. Це ще більш ускладнить подорожі для багатьох. Тому вже зараз варто починати готуватись до нових вимог. Це стосується як документів, так і планування поїздок. Отже, НовіПравила прикордонного контролю у Німеччині – це серйозний виклик для мандрівників. Якщо ви плануєте поїздку до Німеччини або через її кордон, будьте готові до перевірок, затримок і довших черг. Завжди тримайте при собі всі необхідні документи і плануйте свою подорож з урахуванням можливих змін. Сподіваюсь, це відео допоможе вам краще підготуватися до нових умов. Якщо ви маєте питання, пишіть у коментарях і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливі новини для мандрівників.